У школі вчителька запитує: Діти, як ви вважаєте, чому риби не розмовляють? Петрик тягне руку. Ну, давай, Петрику, кажи. Валентино Іванівно, а ви засуньте голову в акваріум і спитайте знову. Питання вірменському радіо. Що спільного між дівчиною та гросмейстером? І дівчина, і гросмейстер знають, щоб досягти успіху, мало мати гарну фігуру. Потрібно ще знати, як нею рухати. Собака на дачній ділянці копає землю лопатою. Сусідський барбос дивиться на неї очманілим поглядом. Собака повертається і сумно каже: Ех, Рексе, а все починалося з того, що я дура навчилася приносити тапки. У реанімацію привозять пораненого з ножем у спині. Лікар запитує: Боляче? Тільки коли сміюся, лікарю. Жіноча виправна колонія. Кримінальниці миються в лазні. Косоокий банщик пихато каже охоронцю: Сергію, мені варто тільки свиснути, і кожна з них мені дасть. Охоронець подивився на беззубий рот банщика і каже: Ну, дядько Миколо, судячи з твоєї беззубої посмішки, цим бабам ти вже свистів.
В одному селі на сповіді у батюшки місцеві хвойди казали, що впали з містка. Батюшка їх слухав і, розуміючи, відпускав гріх. Невдовзі він помер, і в село відправили молодого попа. Жінки продовжували ходити до церкви, зупала з містка. Молодий піп, не знаючи місцевого жаргону, завжди казав, що це невеликий гріх. Нарешті піп не витримав та пішов до голови колгоспу, щоб той відремонтував таки цей проклятий місток. Голова, розуміючи, про що мова, засміявся, на що піп йому й каже. А ви не смійтеся, пане! Ваша дружина цього тижня вже тричі з містка падала.